На говарлу на протезах, попри біль спогади і виклики вони знову йдуть вперед. Проєкт мандротерапія продовжує допомагати ветеранам відновлювати силу духу та випробовувати власні сили в найекстремальніших умовах. Цього разу група колишніх військових підкорювала серце українських Карпат. Як це було, дивіться у сюжеті моїх колег. Говерла найвища гора українських Карпат. Підкорити її справа не для слабкодухих. Ті, хто сьогодні сходитиме на вершину, на щоток знає, що таке стійкість та витривалість, адже їхні характери загартовані ще й не такими викликами. Ветерани російсько-української війни вкотре випробовують свої сили та морально відновлюються після важких поранень. В цьому їм допомагає проєкт мандротерапія. Нова мета не з найлегших підкорити найвищий тисячник Карпат. Тож спочатку інструктаж від рятувальників, а далі дорога лісом. Шлях густо вкритий корінням. Тож підтримкою слугують трекінгові палиці. Після третини пройденого цікавимо, що не важко йти з металевою кінцівкою. Пан Іван добре знає тутешні стежки. Проте на протезі підкорює його верло вперше. Таким чином відзначає завершення своєї реабілітації. Все бомбезно, колектив дуже гарний. Хлопці, побратими, друзі, все, то, все на позитиві проходить. А ви скільки часу вже проходите зараз реабілітацію? «7 Сім У ви... Мене сьогодні не виписка. Каже, до нової ноги не довелося довго звикати. Першого дня то ногу в мене відобрали, бо сказав, що 15 хвилин треба ходити, а я. І на перший поверх стре, і по калідорі набігався, з першого поверху піднявся на третій. Медсестри вже чекали. Завели в палату і забрали ногу. Штурмуємо далі. Після нетривалої зупинки група вирушає далі. Підйом стає все крутішим, а стежка вущою та кам'янистою. В дорозі знайомимось з іншим ветераном Андрієм. Ну я не знаю, як я туди доберуся, але я думаю, що я точно туди попаду. Початок відновлення був складним, розповідає чоловік. Зараз почуває себе впевненіше. Саме страшне це, ну, це перші оці дні, коли ти не можеш звикнути до них чогось нового. Або якщо в тебе немає протезу, а тебе заставляють ходити по сходам. Це дуже, ну, кого є... як, хто може на сходи ходити? У мене була ця фобія. Це Для мене було просто, ну, просто треш. Ось. Потім, вже, коли протез вже одягнув, я вже потихеньку почав ну, без фанатізму навчатися, ходити по сходах, якісь там собі робити там, трошки перешкоди, щоб їх долати. Андрій потрапив у військо по мобілізації, служив в 30-й окремій механізованій бригаді, проте 13 січня отримав поранення. Тож з квітня вчиться жити з металевою ногою. Наскільки це важко з протезом долати таку дорогу? Проте це не вирок. Це я собі зробив таке, би, моє кредо, що протез – це не вирок. Тому що ну я по суті, коли у мене була нога, ну воно як то не так Бо відчувалося, як коли в тебе. Якийсь там сталевий серджень торчить. Це, звісно, важко, але якщо ти себе мотивуєш, поставив собі ціль, то ти завжди її досягнеш до кінця. Дорогою довелось ще декілька разів відпочивати. Останні метри давались найважче, адже вимагали найбільше зусиль. А отже, й часу. Проте ціль досягнута. І на вершині вже майорять принесені стяги. В середньому група піднімаються від трьох до чотирьох з половиною годин. А ми всі піднялися за чотири з половиною години. Люди. Протезами по цим камінням з таким набором висоти це вони зробили подвиг. Схожий похід вже був взимку, каже гірський рятувальник В'ячеслав Лангеман. З його досвіду, ані погодні умови, ані складність маршрутів не завада для мрії. 80% успіху в будь-якому сходженні на вершину це мотивація. Їм ем важко. Але вони всі змотивовані. І оцей успіх це їхній настрій, мотивація і ну, їхні прагнення досягти чогось. Вже на самій вершині спілкуємось з паном Миколою. Колишній військовий служив в 107-й бригаді ТРО. Під'ямного верлу це ну, моя мрія. Живу недалеко, образно, 100 кілометрів, але ще ні разу не були. І тому Скільки планували, але вийшло вийти аж тепер з побратимами, з друзями. Впевнений, поранення це лише частина бойового шляху. А зараз важливо, попри все, знаходити в собі сили, насолоджуватись життям. Головне не падати духом і підкоряти такі вирішення. Життя продовжується, і потрібно далі жити заради сім'ї, заради дітей, емоції. Зашкалюють, раджу всім підніматися. Я думаю, якщо побратими на протезах піднялися, то я думаю, що ця гора підкориться всім здоровим людям. Вартувало то та звичайно підкорювати вершини, як виявили звична справа для наших ветеранів. Їх не лякають ані круті спуски, ані втома, ані інші перешкоди. Бо навіть в найтемніші дні кругом вирує життя, за яке щоденно борються наші захисники. Організатори проєкту анонсують, мандротерапія набирає обертів, аби показати ветеранам ще більше цікавого. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.